Яку коробочку мені обрати? Пластикову дешеву чи оригінальну в металі? Друзі, і ця, і ця коробка буде у вас стояти. Скажете, в чому плюси є і нюанси, і різниця? Дивіться, пластик, він теж у нас там не ржавіє, з ним все окей. В принципі, монтаж тут більш складніший, бо тут треба буде висверлювати дірки, чіпати камеру саму на коробочку і заводити її кабель від саму ж коробочку. Ну і, звичайно, ми тут на дюбеля її прикручуємо там до стіни, будь-чого, що нам потрібно. Повністю пластик не ржавіє. Камера на монтажну коробочку оригінальну 130 від Dahua. Повністю герметична металева коробочка. На рахунок чи ржавіє, не ржавіє, ну, зі свого досвіду, п'ятирічного досвіду, ми не бачили її, що вона сильно там поржавіла, але повністю герметична металева. В чому тут її плюси? В тому, що тут вже у вас є готові вирізи, вам не треба мучитися вирізати камеру, болтиками її прикручувати, тому подібне. Тут готово все є, болтики вже йде в комплекті, шестигранний ключ, дюбеля, є вже такий кабель від герметичний прорезинений. Заходить, заводить у нас камера, кабельводом затискаємо, кабельводом затискаємо і це все тут помонтуємо. Кабель також можна завести як від камери, звичайно, через внутрішню частину, а від реєстратора або від роутера заводимо один або кабель від. Всі кабеля, як пам'ятаємо, заводимо тільки через низ. Або, якщо вже є кабеля прокладені, можна завести нижньою частиною самої монтажної коробочки. От така ситуація. Яку коробочку обрати вам, це вже питання особисто ваше. Ми вам показали, в чому є різниця, що в оригінальній коробці є більш простіший монтаж, пластикові дешеві, більш складніший монтаж. Ну і, звичайно, це дешево, це більш дорожче. Обирайте.